Фактично, тайванська криза, як мені здається, вона вчора зафіксувала нову геополітичну двополярність.
Будь ласка.
Вона поки що не виглядає для багатьох явною, але це полярність без Росії. Як Карибська криза свого часу зафіксувала домінування двох економік потужних і двох потужних військових держав США і Радянського Союзу, то зараз фактично що ми бачимо? Китайці зі Сполученими Штатами встановлюють новий геополітичний паритет. І найцікавіше в цій історії, зараз я процитую, це те, що Женьмінь Жибао подало за підсумками, тобто у новині про розмову Сі Цзіньпіна і Байдена. І от Женьмінь Жибао пише, що Сі Цзіньпін сказав, що зіткнувшись зі світом змін і безладу, міжнародне співтовариство і люди в усьому світі очікують, що Китай і США візьмуть на себе провідну роль у підтриманню миру і безпеки на планеті, а також у сприянні глобальному розвитку і процвітанню. В цьому заключається відповідальність Китаю і США як двох крупних держав. Тобто це вже не перший за останні тижні подібна заява. Здається, тижня півтора тому була заява, чи то Ван І, не пам'ятаю, хто зробив, теж такого змісту, що є дві держави, і навколо відносин США і Китаю зараз формується світ. Фактично, да, світова політика.
Так, тільки яким чином вони бачать забезпечення цього миру? Можливо, після лідера Аль-Каїди буде ще хтось?
Цього миру, оце вони консультації. Є такі кліше в китайському офіціозі, це врегулювання, урахування занепокоєності один одного, управління розбіжностями. І оце тривалий цей процес ми побачили на Тайвані. Да? Видимість одна, але оці консультації, вони глибинні, багаторівневі і таке інше.